Здрастуйте, куме.
Доброго дня і вам.
А що то ви таке у мішку тягнете?
А де ви бачите той мішок?
Не ховайте, не ховайте, а краще покажіть, що там.
Та де?
Та он де. А що там у вас? Неначе щось кругле качається.
Та це голова.
Яка? Боже, невже ви когось вбили чи зарізали?
Свят, свят, свят з вами, куме. Та що ви мелите? Ось я краще вам загадку загадаю, і ви дізнаєтеся, що в мене в мішку.
Ну, давайте, я миттю відгадаю.
Слухайте, була дитиною, не знала пелюшок, а старою стала, 100 пелюшок мала.
Те, так це ж Пріська черпачка. Поки малою була, все таке голісіньке, худісіньке бігало, одна сорочина на ній. А тепер, ой, як нарядиться, спідниць штук три, а потім кофтинки різні, жупани, жилетки, хустки, колготки, гамаші, ну то точно 100 пелюсток. Боже, то невже ви її голову в мішку носите?
Та Господь з вами, куме, що ви плетете? Ось давайте я вам краще другу загадку загадаю. Вузлата, головата, 100 сорочок на ній і ще й на одній нозі стоїть. О, як!
Ха, так це ж Параска Холоша. У неї голова ого-го, як гарбуз. Зараз на одній нозі скаче, бо другу їй колодою вдарило, коли вона чоловікову півлітру там знайшла та хотіла забрати. То це ви її укокошили, куме.
Та заспокойтесь, у вас одні страхіття та покійники на умі. Що я вам, рецидивіст якийсь чи що? Люди добрі, відгадайте, що у мене в мішку?
Капуста.
Капуста!
А навіщо вам ця капуста? Її моя коза і то не хоче їсти.
Як навіщо? В капусті найбільше вітаміну У. Саме цей вітамін лікує виразку шлунку, гастрит, хвороби печінки, допомагає запобігти атеросклерозу.
Та чув і я, що ті, що хочуть схуднути, повинні їсти капусту. Бо вона тільки місце в шлунку займає, а енергетична цінність у неї низька.
То чого це, куме, ми з вами тут розбазікалися? Давайте ж краще до столу та почнемо вітамін У вживати. Ох, і смачно ж буде. А ваша коза, куме, видно, дуже балована, раз від таких ласощів відмовляється. Ось скуштуйте, як моя жінка приготувала капусту з грибами.
Та що там ваша? Ось моя такий смачний капусняк варе. Та ще як реберець свинячих туди вкине.
А моя галушки з капустою.
А моя капустяний рулет.
А моя цвітну капусту з сметанкою.
А моя капусту з помідорами.
А моя вареники з капустою.
А моя квашену капусту та ще й з огірочками.
А моя квашені пелюстки з капусти із бурячком.
А моя рагу з капустою.
А моя котлети капустяні.
А моя млинчики з капустою.
А моя готує запіканку з капусти.
А голубці які смачнющі.
Та досить, куме, досить, бо все це вже і в живіт не вміститься.
Та де ви бачили там живіт? То вже черево, як у мого кабана. Царство йому небесне, недавно заколов.
Так у вас свіжина, то чого ж ви мовчите?
Тож ходімо тепер до мене. Ми зараз свіженького м'ясця та з квашеною капусточкою поїмо.